Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід U A. Криптовалютний ринок дивує нас шаленим ростом. Біткоін торгується вже вище тридцяти семи тисяч, ефір вище двох тисяч, альткоїни стріляють буквально за декілька годин. І я впевнений, що абсолютно нікому не можна пропускати такі можливості для заробітку. Якщо ви хочете залишатися в курсі усіх подій на криптовалютному ринку, підписуйтесь на канал Дохід U A в Телеграмі та в Ютубі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, друзі, переходимо до графіків. Ринок справді шалений, і це не лише моя суб'єктивна думка, а сувора реальність. Буквально десять днів тому я знімав вам відеоролик про монети, які я вважаю перспективними та водночас надійними. Знову ж таки, назвемо це консервативною покупкою криптовалюти, і більшість з них уже виросли на тридцять-п'ятдесят відсотків. Ну просто скажіть, де ще можна заробити такі кошти? Та банально ми візьмемо ефіріум, він на момент відео коштував тисячу сімсот сімдесят сім доларів. Тобто, якщо б ви придбали ефір один десять днів тому, переглянувши моє відео, то зараз ви б вже мали профіту більше ніж триста доларів. Я впевнений, що якщо говоримо про ринок акцій чи будь-який інший ринок, таких прибутків там немає, і зараз по факту ще навіть не почався повноцінний булран. Або ж, можливо, це його зародження, це вже як вам вирішувати. Тому однозначно, якщо ви дивитесь даний відеоролик, але сумніваєтесь в тому, чи варто вам цікавитись криптовалютою, однозначно варто. Єдина моя порада – не інвестуйте всі кошти в один день. Будь ласка, розділіть їх на десять траншів, таким чином ви мінімізуєте ризик помилитись. Повірте моєму досвіду, який складає вже більше ніж чотири роки. Рухаємось далі, що я хотів сказати. Сьогодні ми будемо розглядати екосистему ефіру. Вона є насправді величезною і про неї є багато що сказати. Що стосується головного активу, я впевнений, що про нього знають практично все. Це найбільш потужний альткоін, який безумовно має потенціал, щоб стати топ один криптовалютою. Поясню чому. Ефіріум – це про технологічність, біткоін – це просто відома торгова марка, яка задає тренд. Тому варто розуміти, що коли ви інвестуєте в ефір, потенційно ви зможете заробити більше коштів, ніж у біткоін. Незважаючи на те, що я є ефір-максималістом, про що я буду вам розповідати у даному відео, біткоін також не можна виключати з портфелів. Друзі, в мене є вже десятки моїх товаришів, які не купували біткоін на низах, там, ну нехай по двадцять тисяч, а купували альткоїни, бо начебто вони принесуть більше іксів, а у них всього лише там, допустимо, п'ять тисяч доларів, і якось несерйозно купувати біткоін. І що по факту вийшло? Деякі альткоїни навіть під час росту теперішнього не повернулись до тих значень, той же авакс.
А біткоін вже дав більше ніж два ікса від дна. Тобто, друзі, варто розуміти, що біткоін – це основа, і як тільки відбувається ріст, росте саме біткоін, а альткоїни вже підтягуються. І так працює навпаки. Тобто, коли біткоін падає, альткоїни падають набагато сильніше, і навіть дрібна корекція може сильно, так би мовити, задампити малоліквідний актив з маленькою капіталізацією. Тому, будь ласка, про це пам'ятайте, біткоін та ефір must have в кожному портфелі. Давайте підкріплю свої слова про перспективність ефіру беззаперечним фактажем. Покажіть цю інформацію диванним скептикам, які ще досі вважають, що в криптовалюту ніхто не інвестує, що це всього лише мильна бульбашка, яка завтра лусне. Проект ConsenSys, наголошую, це всього лише частинка майбутньої екосистеми ефіра, яка навіть ще не вийшла. Вони залучили сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів від топових інвесторів. І коли я кажу топові інвестори, я не маю на увазі інвестори зі світу криптовалюти. Давайте ми оглянемо. джей пі Morgan, топовий банк, BlackRock, саме той фонд, який подав заявку на спотовий біткоін і ті еф і подав вже заявку на і ті еф ефіра. Зокрема, саме ця новина стала бустом для ціни, і повірте, якщо ми оглянемо детально кожного інвестора, ми побачимо дуже багато назв, які не пов'язані з криптою, але які побачили масштаби даного проекту і проінвестували в нього. Зокрема, лідери ринку MasterCard, Microsoft та багато інших. Я ні в якому разі вас не переконую, але як мінімум вам варто придивитися до криптовалюти, якщо ви досі в неї не інвестуєте. Ефір дав плюс триста доларів за десять днів на активі. Ну, мені здається, це цікавіше, ніж інвестувати в умовну Кока-Колу і заробляти там один-два відсотки в рік. Ну, звичайно, інвестори мене можуть поправити, але, як на мене, масштаби для заробітку тут абсолютно різні. Також хотів би наголосити на проєкті Starknet, який свого роду є також топовим. Тут зібрали дещо менше коштів, він тут є повноцінно криптовий і топові фонди якраз з крипти, але окрім Starknet є ще перелік різноманітних проєктів. Також дуже багато блокчейнів ел один рішення, тобто які є незалежними від ефіра, заключають з ними партнерства, адже ефір – це про технологічність. І абсолютно точно, що в подальшому саме вони задаватимуть тренд. Що ж, розпочинаємо огляд безпосередньо повноцінних альткоїнів. Безумовно, екосистема ефіра є практично безкрайньою і всі продукти ми не розглянемо. Я виділив для себе топ сім монет, які варто додати в портфель, на мою думку. Коротко про них пробіжимося, щоб кожен міг зробити для себе якісь висновки.
Мій фаворит Arbitrum, цю монету я практично набирав від самого початку, хоча купувати на лістингах це помилка. Зокрема, визнаю, що дещо закохався в проект і зробив покупку одну неправильну, а саме купив по півтора долари, навіть виставляв це публічно, адже розраховував, що ми підемо вище і по два долари я її зафіксую. Ну, зважаючи на те, що я постійно докупав Arbitrum, я вже в плюсі, але продавати його не збираюсь, адже вважаю, що цілі в нас є набагато вищими і зараз спокійненько його стейкаю. Якщо підемо на перехай долару п'ятдесят, тоді подумаю про те, щоб скинути частину позиції, адже не хочу вірити в те, що розпочався бичий ринок. Ну, якось так, глобально сьогодні говорити не будемо. Очікую на якусь корекцію, щоб добирати потрібні мені активи, а зараз Arbitrum радує. Я вважаю, що Arbitrum найбільш перспективна монета і однозначно вам її рекомендую. Далі у нас проект Polygon і їхній токен Matic. Скажу одразу, вони нещодавно провели ребрендинг і запустили токен P O L, який в подальшому залишиться єдиним токеном. Це ніяк не вплине на ціну, але позитивно впливає на реноме. Зокрема, ми це бачимо вже на поточному рості. Що можна сказати про Matic? Свого роду це вже глиба, яка сформувалась, у них доволі серйозна капіталізація, величезні, величезні партнерства з топами ринку, тобто інвестувати в Matic більш ніж надійно. Тут ми вже не побачимо якихось шалених цифр, але повірте, краще забрати плюс п'ятдесят відсотків руху, аніж ризикувати, інвестуючи в всякі мем-коїни. Тому Polygon, на мою думку, це супер надійна монета, яка повинна бути у вашому портфелі і цілком реально побачити два долари вже зовсім скоро, тому знову ж таки варто розглянути. Оптимізм. Темна конячка в екосистемі ефіру. Саме так я характеризую даний актив. Оптимізм вийшов також доволі недавно, і у них технологія, можливо, навіть цікавіша, ніж у Arbitrum. Вони декілька разів вже роздавали дроп, ком'юніті у них максимально приємно налаштоване, тому цілком імовірно, як тільки О П проб'є два долари, хом'яки набіжать і почнуть жадно відкупляти, а вже, так би мовити, буде пізно. Однак сьогодні не даємо якихось глобальних прогнозів, але безумовно О П можна набирати в портфель. До речі, це один з активів, по якому я ще досі в мінусі, адже набирав його, він коштував там вище двох доларів. Тому можете придивитися, точка входу ще доволі непогана. Далі у нас FraxShare або просто Frax. Доволі цікавий проект, максимально технологічний, з власним ком'юніті, з власним стейблкоїном на секундочку. У них все продумано до дрібниць, що викликає лише повагу. Безумовно, Frax, можливо, не є таким перспективним, як той же Arbitrum, але я вважаю, що цілком можливо в парі з ефіром він може продовжувати свій ріст. Зокрема, ціна ще доволі хороша. За сьогодні він, правда, виріс на один долар, але, допустимо, при корекції до шести ми отримаємо дуже і дуже хорошу точку входу, тому, безумовно, тримаємо в голові Frax. I M X – монета, на якій вдалося дуже і дуже непогано заробити. Зокрема, сьогодні я ще виставляв ордер по долару, і він дуже і дуже вдало закрився. Бачимо, що ціна пробилася вище, тобто в теорії можна було продати, як бачимо, по один чотирнадцять, але тут ніколи не вгадаєш, набирав я його нижче шістдесяти центів, про нього неодноразово розповідав у рубриці «Портфель місяця». Я впевнений, що він також є у вашому портфелі. Зараз ціна підскочила на двадцять сім відсотків. Друзі, на чверть ціна підскочила. Ви сьогодні зранку купили монету на п'ятсот доларів, вже ввечері у вас шістсот. Ну, де ще є такі можливості, як не в криптовалюті? Immutable X – це токен, який відповідає, по суті, за увесь сегмент ен еф ті. Дуже багато проєктів токенізуються через I M X. І в подальшому я бачу у ньому шалений потенціал. Так, я продав більшість своїх токенів, але тим не менш очікую на корекцію і, повірте, I M X точно буде у моєму портфелі. Неважливо, чи він довгостроковий, чи спекулятивний, монета дуже добре ходить і дає нам усім можливості для заробітку, тому придивіться, це моя дуже і дуже настирна рекомендація. Впевнений, що в подальшому ви скажете мені дякую. Що ж, настала черга класики, і не простої, а Ethereum Classic. Стара монета, яка пережила практично усі цикли на криптовалютному ринку, досі залишається актуальною. Погоджуюсь, можливо, у неї є менші перспективи, ніж усіх вище перечислених монет. Тим не менше, я вважаю Ethereum Classic надійним активом, який зможе зберегти ваш капітал. Тобто, на мою думку, Ethereum Classic ні в якому разі не зіскамиться, вони видобуваються за допомогою трушного методу Proof of Work, тобто хтось їх все-таки майнить, дуже багато є фанатів. Та що й казати, сама назва Ethereum, так, це не той, їхній молодший брат випередив їх на декілька світових років. Але це залишається монета, яка входить в топ тридцять по крипторанку. Плюс, якщо ви молодий криптан і не застали минулої бички, просто подивіться на графік і побачите, що на хаях Ethereum Classic доволі непогано пампили, і якщо зараз взяти монету з мінімальним ризиком, на мою думку, по двадцять, і, допустимо, продати по п'ятдесят сто доларів, ну, чим це не круто.
Тому варто тримати на радарах. Ефіріуму Класіку в мене зовсім мало, але тим не менш цілком можливо, що в рамках моєї довгострокової стратегії я придбаю і його. Ну і на десерт я залишив кристал, а саме ел ді о. Монета, яка також доволі нещодавно вийшла на ринок, вона представляє DeFi сектор. Коли ми говоримо про стейкінг, про Ethereum два нуль, одразу ж виникає ел ді о. Доволі крутий проект, який знайшов своє, так би мовити, застосування. Це не фантик, це токен, який має певний функціонал. І якщо ми будемо говорити про перспективність, то просто перейдіть на графік. По факту монета вийшла вже на початку ведмежки і скочувалася разом з усім ринком. І по факту їй ще не дали можливості якось розпампитись. І я вважаю, що зовсім скоро ел ді о буде перформити. Повірте, так станеться, незважаючи на те, що вони вже тридцять треті в крипторанку. Друзі, подивіться на їхні фонди. Andreessen Horowitz, Paradigm, Dragonfly, Coinbase. Абсолютно усі топи. І ще усі ці топи, які заробляють мільярди доларів на криптотокенах, вони ще не розпродали свої активи. Звичайно, їм це більш вигідно зробити, коли ціна ел ді о буде по п'ять доларів. Далі вони будуть підігрівати інтерес різноманітними замовними статтями. Ну, якщо ви вже не перший день в крипті, ви знаєте, про що я говорю. Почне з'являтися інформація про те, що ел ді о буде коштувати десять-двадцять, біжіть купувати, і коли хтось побіжить купувати, вони їм з радістю продадуть. Тому набираємо активи, коли про них ще ніхто не говорить. Повірте, ел ді о – це хороша покупка у ваш криптовалютний портфель. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Будемо завершувати. Сподіваюсь, даний відеоролик був максимально інформативним та корисним, і в подальшому завдяки цій інформації ви зможете заробити не одну тисячу доларів. За традицією, я ж вам дякую за увагу. Як бачите, ринок дуже активний і потрібно тримати руку на пульсі, тому залишайтесь з каналом Дохід точка ю а і почуємось вже в наступних відео.